Друзі, радий вас вітати. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує розповідати історії успішного українського бізнесу на хвилях країни ФМ. З вами, як завжди, ваш незмінний ведучий Денис Кайр. Сьогодні говоритимемо про сучасні енергоефективні рішення в сфері будівництва. Гість ефіру Котляр Валерій, засновник та CEO компанії Barks. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Валерію, у вас така звучна назва вашого бренду Barks, там прям така позитивна. Розкажіть, як народилася взагалі ідея створення і який шлях ваша компанія подолала за який період, до речі?
Ну, сама компанія була заснована в 2015 році, і причиною заснування це були якраз бачення того, що наш ринок не досконалий. Ті системи, які були на ринку на той час, вони були або дорогі, або неефективні, незручні, тому ідея була з однодумцями створити таку систему, яка б задовільняла і потреби безпосередньо монтажних організацій, інсталяторів, ті, хто монтують, і ринок, бо тенденція починалася якраз уже йшла в енергоефективні рішення, а альтернатив на ринку особо тоді не було. І ми, як українська компанія, ми спочатку почали розробляти системи, а потім вже виготовляти. І на даний момент ми, мабуть, одні із найкращих в Україні, хто займається розробкою. Ми не зупиняємось, ми постійно вдосконалюємо наші системи, тому що розуміємо повну проблематику ринку, що потрібно, і працюємо над цим.
Окей, а якщо подивитися глобальніше на ринок в цілому України, які зараз запроси стоять, не знаю, можливо, виклики, да, на ринку саме от навісних вентильованих фасадів, алюмінієвих конструкцій?
Ну, перш за все, зараз основний виклик – це геополітична ситуація, яка впливає і на економічну складову, а вентильовані фасади – це середній плюс сегмент, тому зрозуміло, що люди або йдуть повністю в економію, не думаючи про довгострокові перспективи, про стратегію розвитку. От, це таке основне. І якби ця причина і тягне за собою повністю всі інші складові, і те, що ми зараз бачимо, це відсутність кваліфікованих кадрів. До речі, ну, в нашій сфері і до цього не було спеціалістів, які б могли готувати наступних спеціалістів. І ми цим почали займатися ще до повномасштабного вторгнення.
А на даний момент ми повністю якраз зайняті цією проблематикою, тому що матеріали можна купувати, їх завжди, мабуть, буде достатньо. Ну, хоча, коли почнеться відновлення, може, недостатньо буде. А трудових ресурсів, ну, 100% не буде вистачати. І ми якраз зараз робимо на це упор, ну, займаємось тим, що розробляємо стратегію розвитку професіональних кадрів.
Зрозуміло, так, от бачите, ще й навчанням зайнялися, бачите, паралельний бізнес. <laughs> Друзі, сьогодні у мене в гостях Котляр Валерій, засновник та СЕО компанії Barks. Валерію, скажіть мені, будь ласка, вашу продукцію, я так розумію, використовують в різних типах будівель, да, від офісів до приватних. Що зараз, не знаю, можливо, найпопулярніше, найвостребуваніше?
Ну, перш за все, якщо ми сьогодні розмовляємо про вентильовані фасади, бо у нас є інші продукти, там системи скління, системи пасивного сонцезахисту, то якщо саме про вентильовані фасади, алюмінієві системи, вони користуються максимальним попитом завдяки простоті застосування, завдяки легкості, корозійній стійкості.
Угу.
Але ж знову <laughs> повернуся до того, що відсутність кваліфікованих кадрів спонукає нас постійно розробляти нові рішення, які будуть виключати саме людський фактор і мінімізувати його. Тому на даний момент ми займаємось розробкою таких рішень, які б дозволяли дуже швидко будувати, скорочувати терміни інсталяції систем утеплення і завдяки цьому відновлювати і країну, і будувати нові будівлі.
Бачите, як проблема з ресурсами стимулює до високих технологій і відсутності людини. Зараз автоматизація процесів розпочнеться, <laughs> роботи і так далі, і тому подібне. Бачите, це стимулює розвиток. Я так розумію, що, мабуть, ви є організатором галузевої конференції, як називається вона «Профвентфасад», да? І я так розумію, що явно персонал – це теж буде одна із тем, мабуть, явно конференція, але взагалі в цілому, що це, для кого це, що там відбувається, про що говорите?
Ну, перш за все, от, наприклад, вентильовані фасади я займаюся з 2011 року.
Угу.
І з 2011 року не було жодної з майданчиків, де могли б об'єднуватись повністю всі учасники ринку, починаючи від інвесторів, закінчуючи звичайним монтажником. Ми його зараз називаємо спеціалістом з монтажу, от, уже офіційно.
Пафосно.
Так.
І завдання було саме об'єднати от ці всі групи і рухати цей ринок, розвивати цю сферу. Тому ми вже втретє будемо проводити, ми це вже почали робити регулярно кожної весни, як правило, це в березні, де ми намагаємось повністю об'єднати всіх спеціалістів цієї сфери, щоб вони вже доносили, підвищували культуру безпосередньо самих учасників, як монтажників, так і тих, хто потребує, застосовує ці системи.
Окей, ви прям наштовхуєте мене на питання, бо ви так трошечки, як то кажуть, про це заговорили, але от детальніше. Окей, ви маєте потребу в персоналі, не вистачає спеціалістів. Ви сказали, що ви намагаєтесь в цьому напрямку рухатись. Що? Що ви робите? Не знаю, там, працюєте зі студентами, навчаєте, своя якась академія. Як ви намагаєтеся це питання вирішити? І я так розумію, дійсно, що проблема нікуди не дінеться в найближчий час, тому це треба і далі, і далі щось розвиватися, рухатись. Поділіться, я, можливо, серед наших слухачів комусь буде цікаво і долучитися, можливо, чому б ні.
Ну, ви правильно сказали, що в найближчий час. Найближчий час це з нашого бачення, це мінімум 5-10 років людей не буде, тому ми останній рік при всіх тих умовах, які зараз склалися в країні, ми дуже багато їздимо по регіонах, по професійних технічних училищах, робимо лекції, семінари для того, щоб популяризувати як це рішення, так і зрозуміти, чи готові молоді спеціалісти потім будуть навчатися цьому ремеслу.
Готові?
Я вам скажу, що спочатку я скептично до цього всього відносився, але на даний момент я бачу перспективу в цьому, тому що молоді люди, ну, ми їх дітьми називаємо, і майстри виробничого навчання дітьми називають, але це вже по 17-18 років.
Угу.
Вони готові навчатися, їм це цікаво, вони готові освоювати це ремесло, тому ми, побачивши цю перспективу, на даний момент ми вже організовуємо навчальні програми, які дозволяють готувати спеціалістів для нашої сфери, саме для наших клієнтів монтажних організацій.
І правильно робите, як то кажуть, бачите, насправді мені здається, що наша сучасна молодь іноді дійсно не знає, які є в них можливості. А мені здається, потреба в технічному персоналі буде просто неймовірна найближчих як мінімум 10 років. Друзі, продовжуємо нашу сьогоднішню цікаву бесіду. В гостях у мене Котляр Валерій, засновник і CEO компанії Barks. Я знаю, що ви подали на обговорення професійний стандарт для ринку. Що це таке і що він змінить? Чому це важливо?
Ну, от це знову ж такий вже продукт тієї місії, яку ми взяли на себе.
Коли ми почали їздити по професійних технічних навчальних закладах, ми зрозуміли, що потреба є. Директори і майстри навчального, я в термінах інколи можу помилятися, <laughs> тому відразу вибачаюсь, майстри виробничого навчання, вони готові погрузитися в цю тематику, вони готові навчати дітей, навіть декілька вже учбових закладів включили собі в програму до 20%, тому що поки що не мають права більше. І народилася ідея разом з професійними спілками будівельників України. Вони нам в цьому дуже допомогли. І з залученням Інституту професійної освіти ми написали професійний стандарт, тому що до цього моменту в Україні не було навіть професії монтажник навісних вентильованих фасадів. Це дуже дико, тому що уже кожен третій квадратний метр облицювання фасадів будівель, утеплення монтується вже вентильованим способом. А немає жодного закладу, який би готував. Тому ми на себе взяли цю місію. На даний момент я вже з гордістю можу сказати, що нам Національна агенція кваліфікації затвердила, це було вчора, прислали листа, що нам вже затверджено професійний стандарт, тому ми йдемо далі, і наступний крок – це буде вже освітній стандарт для того, щоб вже професійні технічні училища могли готувати, розробляти навчальні програми, з якими ми також допомагаємо, надаємо матеріали для того, щоб працювати потім.
Друзі, ось такий український бізнес насправді не тільки про себе, а й про сферу, про Україну, про глобальні питання. Це про український бізнес. У мене останнє запитаннячко, да, що б ви порадили там архітекторам, забудовникам, дизайнерам, які готові і там прагнуть використовувати сучасні енергоефективні рішення, ну, звісно ж, у своїх проєктах з урахуванням своєї сфери діяльності?
Я б порекомендував не боятися нових технологій, перш за все, тому що спілкуючись, а я спілкуюсь з досить широким спектром людей, працюючих в сфері будівництва, і розумію, що дуже часто не застосовують нові технології, тому що їх бояться, тому що не знають, хто може це зробити. Навіть якщо не бояться, але потім стикаються з тим, що реалізувати задумані плани, той проєкт неможливо, тому що немає підготовлених кадрів. На даний момент я повністю з усією впевненістю можу сказати, що не бійтесь, застосовуйте. Є такі компанії, як Barks, є й інші, звичайно, але компанія Barks краще, які можуть, <laughs> так, дуже скромно, <laughs> компанії, які можуть допомогти вже повністю об'єднати як монтажні організації, так і постачальників облицювальних матеріалів, а їх досить багато на ринку, і реалізовувати без зайвих накладних затрат.
Скромна компанія.
Тобто воно вже все відпрацьовано, просто потрібно правильно спочатку відноситись до цього.
Як то кажуть, більше питань нема.
Дякую.
<laughs> Дякую, Валерій, за те, що прийшли і розповіли про напрямок. Тому я навіть не можу сказати, що ви про свою компанію. Ви сьогодні говорили навіть більше про в цілому якийсь такий великий пласт і напрямок. І це дійсно круто, насправді, я вже акцентував на цьому увагу в нашому етері. Отже, друзі, сьогодні в гостях був Котляр Валерій, засновник та СЕО компанії Barks. Валерій, вам успіху, розвитку, розвивайтеся і самі, і розвивайте українців, і весь цей напрямок дійсно, от ви і освітньою якоюсь темою тобто переймаєтесь. Тому хай вам щастить, сил, наснаги, ну і однозначно успіхів.
Дякую вам, дякую за запрошення.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Друзі, експертна думка та країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.